Наступний тиждень у Борисполі пройде під знаком європейської демократії і принесе таке. У вівторок з 10-ї відкрите засідання виконавчого комітету міської ради. В той же час відкриються двері клубу «Бархат», який прийме конкурс якості «Бориспільська марка». У середу з 12 до 13 комунальні заклади міста проведуть день відкритих дверей. У четвер о 15 юнаки і дівчата міста візьмуть участь у виборах молодіжного парламенту. Вони пройдуть у актовій залі мерії. Вся п'ятниця з пів на 10 ранку до 6 вечора буде присвячена проведенню національної конференції з питань реалізації європейської стратегії інновацій та доброго врядування на місцевому рівні. Конференцію проведуть у актовій залі мерії. В той же день молодіжна акція «Життя без диму» пройде у кафе «Форвард». Початок о 7 вечора. Міжнародний фестиваль сучасних мистецтв «Сесія 2010» розпочнеться у суботу о 10 ранку у клубі «Бархат». В той же день о 13 мешканці мікрорайону «Стріла» відзначать своє свято. Запрошують усіх на годину дня.